Жив був собі дятел. Він дуже любив працювати, дзьобом видовбуючи отвори у деревах. Дятла завжди кликали птахи, як треба було зробити дупла, щоб висиджувати пташенят. Він був дуже добрий і нікому не відмовляв у допомозі. Ось дятел знову працює над черговим своїм замовленням. Тут прилітає зозуля і сідає поруч з ним. «Привіт, дятле!» – чемно привіталася зозуля. «Ти для кого робиш дупло цього разу?» «Привіт! Я роблю його для сови. Вона полюбляє велике та просторе дупло. Отже, роботи мені ще надовго вистачить», – сказав втомлений дятел. «Шкода. Я до тебе прилетіла, щоб також попросити зробити мені дупло. Я збираюсь скоро висиджувати нащадків, а гнізда у мене немає. Видовбай, будь ласка, мені у дереві дупло, а я там зроблю гніздо і висиджу своїх пташенят», – промовила до дятла зозуля. «Ну, гаразд», – погодився дятел. «Але тобі зроблю тільки після того, як закінчу його для сови», – сказав дятел. Коли помешкання для сови вже було готове, дятел прилетів до зозулі та й каже: «Я вже звільнився і готовий працювати над твоїм дуплом. Покажи мені, у якому дереві ти хочеш його зробити», – сказав дятел зозулі. Дуже довго зозуля кружляла лісом у пошуках найкращого дерева. Коли побачила струнку тополю, то задоволена промовила до дятла: «Ось, поглянь, яка струнка та висока тополя. Я переконана, якщо зробити дупло у цій тополі, то моїм майбутнім пташенятам буде дуже затишно у такому житлі. Будь ласка, зроби мені дупло у цій тополі». Дятел почав старанно видовбувати у дереві дупло. Він дуже старався, аби нове житло було комфортним для зозулі, тому працював від раннього ранку до пізнього вечора. Якось поряд з деревом, на якому дятел працював, пролітала ластівка. «Привіт, дятле!» – привіталась ластівка. «Привіт, ластівко! Вибач, я таки зайнятий, що і не відразу тебе помітив. Я роблю для зозулі дупло і дуже поспішаю, щоб вона змогла швидше вселитися і висидіти пташенят», – відповів заклопотаний дятел.
Дивно, зозуля ж ніколи не висиджує і не годує своїх нащадків. Це за неї роблять інші птахи, сказала ластівка і полетіла собі далі. Дятел не надав особливої уваги словам ластівки. У нього завжди було багато роботи, і ніколи його слухати чужі плітки. Коли дупло для зозулі вже було готове, то дятел покликав господарку, щоби та подивилась своє помешкання. Ого, ти ба, яке велике та просторе! Тут я облаштую затишне гніздечко. Я хочу, щоб у мене було багато дітей. Всіх я вигодую, навчу літати, і ми будемо разом літати та співати по лісу, захоплено промовила зозуля. Якщо тобі твоє житло сподобалось, то я дуже цьому радий. Обживай його, вирощуй своїх діток, а мені вже час додому. Я дуже втомився, полечу відпочити, ледь промовив дятел. Почекай, дятле, я хочу тобі віддячити за те, що ти зробив таке чудове дупло. Що ти хочеш за свою працю? Запитала у дятла зозуля. Мені нічого не треба, сором'язливо відповів той. Завтра ввечері я робитиму новосілля у своєму новому гніздечку. Я тебе запрошую, люб'язно промовила зозуля. Наступного вечора дятел прилетів до зозулі на новосілля. Дивиться, а у новому помешканні зовсім порожньо. Сидить господарка, а біля неї лежать якісь яйця. Зозуля привітала дятла та й каже: Ой, дятле, я сьогодні була така заклопотана, що навіть ніколи було і вечерю приготувати. Знесла тільки ось ці яйця. Тепер треба на них сидіти, щоб вони не охололи. Ой, слухай, дятле, а може ти посидиш на яйцях, а я полечу у ліс та знайду нам з тобою комашок на вечерю. Я з цим не впораюся, схвильовано промовив дятел. Нічого, не бійся, просто посидь на яйцях, а я швиденько полечу у ліс, наберу комашок та прилечу, почала умовляти дятла зозуля. Дятел побоявся залишитися наодинці з яйцями, але після довгих умолянь вже погодився. Він був дуже добрий і тому не міг відмовити. Зозуля полетіла по своїх справах, залишивши дятла самотнього у дуплі. Дятел сів на яйця і став чекати.
А зозуля не прилітала ані через годину, ані через день, ані через місяць. Прийшов уже час, і пташенятко з'явилось на світ. Воно відразу почало називати дятла татом, і стали вони жити удвох. Минув час, пташеня підросло, і дятел почав залишати його самого у гнізді, а він літати у ліс та добувати там їжу. Ось одного разу, коли пташеня було саме, до нього прилетіла зозуля та й каже: «Привіт, я твоя мама. Тепер ми з тобою будемо жити разом і більше ніколи не розлучатимось». Немає у мене матері, є лише батько. Хто ви? Я не знаю. Летіть собі, інакше тато буде дуже сваритися, що я з чужими розмовляю, рішуче відповіло пташеня. Приголомшена тим, що з нею, з рідною матір'ю так розмовляло власне дитя, зозуля полетіла за порадою до сови. Батьками можуть називатись лише ті, хто виховує своїх дітей, відповіла їй мудра сова.